Як втілити свої мрії у двадцять п'ятому році? Кармічні поради. Хочу поділитися особистим досвідом. У двадцять четвертому році я виписала всі свої бажання по сферам. Ну, це така, знаєте, типова порада, але вона має сенс, бо ми повинні знати, куди ми хочемо прийти, що ми хочемо. І навіть в кармічному менеджменті, який складається з чотирьох кроків, це перший крок. Чітко пропиши свою мету. І я вам рекомендую спробувати прописати свої бажання на рік по сферам. Наприклад, я робила так: я і мій чоловік, я і мої діти, я і мій бізнес, я і моє тіло, я і мій духовний шлях, я і популярність. І по цим сферам там по п'ять пунктів в кожній сфері я прописувала. Наприклад, там, у мене є час проводити якісно з дітьми відпочинок, наприклад. Я граю з дітьми на вихідних. Ми активно проводимо час, ролики, басейн, якісь походи в гори, настольні ігри. Ну, тобто те, що я хочу, те, чого мені не вистачало, так? Наприклад, там, в стосунках з чоловіком ви можете прописати. Мій секс палкий та пристрасний, там, у нас є час один на одного, якщо вам, наприклад, не вистачало цього, так? Ті якості, які ви хочете покращити, там, наші стосунки стають ніжнішими, глибшими, наприклад, у нас є багато тем для розмов спільних, ми там п'ємо чай, наприклад, і багато говоримо. Ну, тобто навіть от конкретно такі картинки прописати. Ви можете навіть в сфері «Я і популярність» прописати особистостей, з якими ви хочете познайомитися. І я, до речі, майже з усіма, кого я прописала, я познайомилась і здружилась у цьому році. І е, я так аналізувала нещодавно цей список, вісімдесят відсотків е, все збулося. Я скажу зараз, як, як я це активувала з кармічної точки зору, як це взагалі активувати. Перед цим хочу такий акцент вам дати. Дивіться, наш мозок, він дуже хоче прописувати на рік масштабні мрії, які, в принципі, ми можемо а, впровадити протягом життя. І отут от не потрапте в цю ловушку, бо ви можете дуже багато напіхати різних е, цілей і трошки бути, бути адекватними. Е, бо, наприклад, я теж трошки неадекватно, наприклад, прописала, що я випускаю одну медитацію на місяць, Хоча, ні, я встигла це зробити. Я випустила багато медитацій. Так, ні. Неадекватна коняка зробила неадекватну е, мету. Але там у мене я і творчість було, що я випускаю пісню. Ні, чи я альбом прописала? Я альбом прописала, а випустила одну пісню. Бо я коли прописала альбом, я навіть не уявляла, скільки це роботи. Але одну пісню я випустила. Медитації я встигла. Перекласти всі книги не встигла, але встигла дві, розумієте? Ну, тобто я теж побачила, що дуже напхала на один рік, а це ж тільки одна сфера, я і творчість, а там же ще багато, там треба ж туди теж уваги давати. Тому лучше напишіть щось таке, знаєте, те, що вас запалює, там одну пісню, а не альбом. Да? Нехай буде мінімум, наприклад, одна книга наступного року. Не треба писати там всі, що в мене є. То я так написала, це дуже багато роботи. Ми не встигли цього зробити, але зробили дві. І це теж дуже класно за рік перекласти дві книги. Наприклад, я поділюсь, що наступного року я хочу разом з чоловіком видати нову книгу по боргам і перекласти її українською мовою, бо у мене чоловік російською її пише, він не володіє так українською мовою гарно, щоб писати. Ми будемо її перекладати, вона буде теж двома мовами, російською і українською, щоб і люди в інших містах і країнах, таких як Литва, Латвія, Естонія, Казахстан, змогли її прочитати. Я думаю, це класна ідея. І також вона буде для українців українською мовою. Нехай це буде одна книга. Я не буду писати три. Я напишу одну. Тим більше ми її вже почали. Тому давайте трошки якби адекватно свої цілі будемо зважувати. І от ви прописуєте по, по сферам, які я назвала. Але як ми кармічно можемо це активувати? По-перше, я дуже часто кожного дня я роблю медитацію, де я уявляю, що у мене це є. Це теж така махрова техніка, нічого новенького. Але вона важлива. Теж ви уявляєте картинку, ви начебто своєю свідомістю в цю картинку перетікаєте. Але після цієї медитації потрібні дії. Тобто я не кажу тут, що вам треба тільки медитувати, нічого не робити. Діяти треба, проявляти активність треба. Наприклад, з тими людьми, з якими я хотіла познайомитися, я сама понаписувала їм, розумієте? І вони відповіли мені взаємністю, я з ними подружилась, наприклад. Тобто бути активним, я проявила там перші кроки, щоб поспілкуватися з цими людьми. Далі вам потрібно виписати всіх людей, які є для вас рольовою моделлю, на кого ви хочете схожими бути. І не обов'язково, що це от схожими тотально на сто відсотків. Ні. Можливо, у цієї людини вам подобається фігура, у цієї людини вам подобається, як вона заробляє гроші. У цієї людини, наприклад, у Хмеловської Марини, вам подобається, як вона продає свої продукти в легкості, в кайфі, без сорому. У когось, у подруги класні стосунки з чоловіком. І от ви можете так от собі понаписувати людей, ті якості, або те, що вони мають, те, що ви хочете собі. І Тотально робити медитацію радості. От просто ставити цю подругу з чоловіком у своїй медитації, уявляти їх, уявляти, які вони щасливі, як вони обіймаються, цілуються, як їм кайфово разом, як вони знайшли один одного. І от просто туди їм казати: я вам бажаю ще більше щастя, я вам бажаю ще більше кохання, я вам бажаю ще більше е, пристрасті. Я така щаслива, що ви є в моїй реальності. І ви от прям відчуваєте їх цю радість, яка розширюється і захоплює вас. І от ви цією енергією любові, та, що є у них, вони начебто якби діляться з вами. І ви радієте разом з ними. Тобто ви стаєте одним, одним цілим, цілим. Розумієте? І тоді ви у цей період, у цей момент ви саджаєте карму свого щастя. Ну і кармічна техніка. Якщо ви хочете грошей, повиписуйте, де ви давали іншим людям грошей. Якщо ви хочете теплих стосунків, де ви були теплими, самотніми людьми, кого ви підтримали, коли людині було погано, вона відчувала себе самотньою. Хочете творчості, кого ви підтримували в творчості, наприклад, донатили на YouTube Марини Хмеловської і стали патреоном. Розумієте? Тобто от активуйте, усвідомте ці, це насіння. От прям в одному стовпчику прописали по сферам свої бажання, в іншому стовпчику щось подібне, маленьке, що ви давали іншим людям. Щоб ще раз це активувати, порадіти за це. І потім, коли ви дванадцять ночі, я не знаю, робите ви так чи ні, але, можливо, роблять, як всі люди, будете загадувати якесь бажання. Оцю секунду побажайте, щоб це бажання здійснилось не тільки у вас, щоб це бажання здійснилося у всіх людей, які його мають. І в цей момент ви відчеплюєтесь від свого его і бажаєте здійснення, здійснення мрій іншим людям. Якщо ви бажаєте здійснення мрій іншим людям, що у вас буде відбуватися? Ваші мрії будуть збуватися, якщо ви будете діяти. Це що стосується опівночі, да, такої практики. Але я так не роблю. Я маю багато бажань. Тому я люблю або напередодні, або першого січня, коли ніхто нікуди не спішить. У дев'яносто відсотків похмілля, я не п'ю, тому я знаю, що все закрито, ніхто ні з ким не хоче там спілкуватися, або спілкується, ну так, це на лайті. І така, знаєте, тиша, мертві вулиці. І я тоді спокійненько це все блокнотик у своєму проговорю, роблю медитації, дописую те, що не дописала наприкінці року. І так поглиблююсь в кожну прописану свою мету. Ось такі мої поради щодо вас.
І я вам бажаю здійснення мрій. Хочеться, щоб кожна людина навчилась їх здійснювати. Але тут є багато складових. На жаль, на жаль, <laughs> багато людей просто бажають о дванадцятій ночі чогось, але нічого для цього не роблять. Не практикують кармічний менеджмент, не діять, сподіваються на якесь диво. Це так по-дитячому і це не по-дорослому. Тому, на жаль, багато мрій не збуваються і не збудуться, якщо ви не практикуєте. Ну, от вибачте, знаєте, багато тренерів або спікерів записують якісь мотиваційні, нехай у вас все збудеться. Я кажу, ну не збудеться, якщо не будете практикувати. Ну не збудеться, це правда. Гірка, але правда. Але також правда, що збудеться, якщо ви будете практикувати, якщо ви будете радіти за інших, якщо ви будете допомагати іншим здійснювати їх мрії, якщо будете думати про інших людей в момент того, коли хочете щось для себе. Якщо все пропишете, все по полочкам розкладете, будете практикувати, збудеться. І це гарна новина. Тому я вам не бажаю здійснення мрій, я вам бажаю дисципліни, мудрості і практики. Ваша Марина Хмєловська. Чекаємо всієї команди новорічних донатів під цим відео. І дякую вам за ваші лайки, за ваші коментарі. Дякую, що цього року підписників на YouTube-каналі стало більше. Дякую за те, що дивитесь прогнози мої. Якби не було вас, не було б мене як майстра. Якби ви не хотіли цих знань, я б не змогла реалізовувати свою місію. І я вам дуже-дуже за це вдячна. Будь ласка, залишайтесь зі мною в новому році і не тільки. Залишайтесь за мною завжди, щоб ми разом з вами могли створювати потужну карму та крокували до своїх мрій. Ваша Марина Хмєловська. З Новим роком!